Наступна спецділянка Т Р три. Старт. Тут на спуск. Тут є таке розгалуження. Перехрестя. Потрібно направо. Так. Тут ми маємо поворот наліво, але з креном. Тобто от ось так от десь я камеру рівно тримаю. Треба буде трошки тут так з креном розвернутися і далі підйом. Зараз підіймусь. Ну, тобто на нього зайти можна. Ну, повторюю, це Т Р три. Так. Лебедіться є за що. Берізки. Дубок якийсь. Так, тут така площина. Повертаємо наліво. Мене комахи закусують. Так. Ось звідти піднялися, сюди спускатися. Ось такий от коридор. Так. І знову ж таки задньою лебідкою можна зачепитися там і потроху спускатися. Тут старе листя таке, поки ковзаю. Є пісочок. Так, от для розуміння. Це то мої сліди. Ось, дивіться. Нехай вас не вводить в оману, що там широкий коридор. Ось. Він має звуження. Тобто, якщо по ширині дивитися, то треба заздалегідь розуміти, щоб це дерево не трапити. Так. І після спуску Повертаємо сюди. Ще раз. Спуск. І нагору. Нагору через яму цю. Вже нема вибору. Чи справа, чи зліва. Треба чи їхати через яму. Такий от кратер тут. Так. Тут все Володимир покосив. Ой. Все гарненько, все чистенько. Так, заїхали ми на гору, тут прохват. Так, прискорююсь. Тут прохват такий. Швидкісна частина. І потім спускаємось донизу. Так, тут з поворотиком. Ще раз. Раз. І потім з поворотом направо. Поки слизько, трава свіжо скошена. Тобто отакий от спуск. І все. Повертаємо направо після спуску. Так. І на фініш. Фініш у нас там же ж, де й був старт. Тобто туди. Все. Це така е, нумерацію не пам'ятаю. Ну, Т Р три.